Hello, my friends! Читання буквосполучення C H у словах французького походження. У словах французького походження буквосполучення C H вимовляється як Ш. Chivalrous – лицарський. Chamois – сарна замша, жовто-коричневий колір. Champagne – шампанське. Chandelier – канделябр, люстра. Chanson – пісня. Chanterelle – лисичка. Charade – шарада, вид загадки. Charlatan – шарлатан, обманщик. Charlotte – французька шарлотка, солодке блюдо, для якого потрібно мати печиво савоярді, бісквіт, спеціальний крем і фрукти. Chauffeur – шофер, чисто англійське слово driver. Chef – шеф-повар, головний повар, чисто англійське слово cook. Увага, не переплутайте із chief, що означає глава, керівник. Отже, шеф – головний повар, chief – глава, керівник. Machine – машина, механізм. Moustache – вуса. Parachute – парашут. Parachutist – парашутист. Cloche – жіночий капелюх-дзвіночок, який і зараз користується популярністю. Приклади, examples. Most people like champagne. Більшість людей полюбляє шампанське. Charlottes are very tasty. Шарлотки є дуже смачними. The chandelier is modern. Люстра є модною. It's a chivalrous action. Це є лицарським поступком. The chauffeur drives the car very well. Шофер водить автомобіль дуже добре. Thank you. Hear you later. Goodbye.